Сергій Жадан. Ріки завжди її роблять іншою, скільки б вона їх не перепливала. Вони обступають її чеканням і тишею, і тиша ця залягає в ній довга й тривала. Ріки виповнюють її звички й рухи, зігрівають її піском, сіллю та очеретом, течуть повз неї на південь без смутку й напруги, і повітря над ними гірчить листям і теплим медом. Ріки завжди її позбавляють спокою і печалять гирла з затонулими баржами. Їй шкода рибалок над нічною затокою і безпритульних птахів над мокрими пляжами. Тоді вона собі не знаходить місця і слухає птахів голоси крикливі. І животом, наче теплим місяцем, відчуває, як надходять припливи. Вона навіть схожа на цю воду чимось, чимось вони подібні з темною течією. Мені здається, вона багато чого в неї навчилась, зникає разом з нею, повертається разом з нею.
Дякую, дуже добре.
Очень красивое стихотворение.